Держава, громадянське суспільство, життя громади – непрості запитання до тих, хто формує наше політичне майбутнє. Усе це щоп'ятниці на Львівському радіо у програмі «Про політику зблизька». Ви можете не цікавитись політикою, але це не значить, що політика не цікавиться вами.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Про політику зблизька» і я, її автор і ведучий Ігор Осадчук. Вітаю вас. п'ятнадцятого вересня Рада директорів Міжнародного валютного фонду ухвалила рішення про продовження програми співробітництва з Україною та виділення додаткових обсягів фінансової допомоги. Про чинники і наслідки девальвації гривні, продовження програми співробітництва ем ве еф з Україною говоримо з доктором економічних наук, професором, завідувачем кафедри банківської справи Львівського інституту університету банківської справи Ростиславом Слав"юком. Пане Ростиславе, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Шановні радіослухачі, наша програма звучить в прямому ефірі. Наш телефон прямого зв'язку двісті тридцять п'ять вісімдесят шість вісімнадцять, який ми включимо через чотири-п'ять хвилин. А ще нагадую, що ви можете дзвонити на наші мобільні телефони, які легко запам'ятовуються нуль дев'яносто сім сімсот десять чотири дев'ятки та нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять чотири дев'ятки. Пане Ростиславе, які причини от зниження курсу національної валюти, які ми спостерігаємо протягом останнього місяця?
Очевидно, що зниження курсу гривні, в принципі, найменше пов'язано з ненаданням чергового кредиту, який не надали нам в серпні місяці. Тобто я би сказав, що це, може, остання з причин, які були. Тому що там були причини і О В Д П, по яких виплачували, і нерезиденти, які змушені були певні кошти вилучати в іноземній валюті. Але я би так сказав, що все-таки одна з ключових причин це все-таки була не реформованість економіки. Тобто десь накладалися політичні процеси, нереформованість, ми входимо в осінь, починаються певні, скажімо, закупівлі газу, починаються зміни певні структурні в економіці, і десь уряд, не зробивши кроків адекватних, накладає ті проблеми на курс гривні. Тобто можна сказати, що причин там було як мінімум десять. Але в числі основних все-таки називається відсутність реформ, відсутність боротьби з корупцією, відсутність детінізації економіки.
Ваша оцінка політики Національного банку от щодо курсу гривні. Як відомо, основною функцією є забезпечення стабільності грошової одиниці, так? Чи справляється, як бачимо на практиці, Національний банк не справляється з цією функцією?
Ну, я би так, знаєте, сказав таку фразу, що, по-перше, ми не чуємо, тому що Нацбанк не е, озвучує, з Нацбанку Гонтарева ніколи не виступає. Раніше це було публічно більше. Зараз цього майже не чути, не видно, не коментується, не обговорюється, не, не пишеться про це. Але я би так сказав, що я не хочу зараз хвалити політику Гонтаревої і команди, яка працює. Справа в тім, що в нас, знаєте, пішов такий сценарій, називається «Як буде, так хай буде». Знаєте, тобто, за великим <laughs> рахунком, таке враження, що Національний банк виконує певні свої якісь місійні завдання, які часто не завжди є відповідні закону про Національний банк. Але за великим рахунком я би так сказав, що на сьогоднішній день Національного банку, в Національному банку особливої якоїсь своєї політики боротьби з інфляцією немає. Те, що робиться, це в основному уряд, і те, що робиться, це в основному це оцінка експертам Міжнародного валютного фонду, це десь Мінфін, а Мінфін раніше більше, навіть якщо говорити про Яреську, яка була, вони більше впливали на інфляційні, дефляційні процеси, ніж Національний банк. Тобто я би так сказав, що сьогодні Національний банк в тому сенсі десь не сповна виконує свою місію. Але, ну, зрештою, отримання чергового кредиту Національний банк вітав як своє досягнення. <laughs> Тобто, хоча це не їхнє досягнення, не Національного банку.
Останнім часом з уст голови Нацбанку і представників Нацбанку можна почути про те, що в нас діє плаваючий курс гривні. Що це означає?
<clears throat> Я би сказав, що в нас немає на сьогоднішній день діючого такого плаваючого курсу, тому що, ну, розумієте, як можна говорити про, про діючий плаваючий курс, якщо в нас є валютні обмеження, якщо в нас є обмеження на масштаби, розміри валютних ресурсів, які можна використовувати. Тобто в нас є маса таких нормативів, норм, обмежень, штучних, різних, це вже не є ознакою плаваючого курсу. Тому що плаваючий курс, він повинен мати за собою мінімум якихось обмежень. В даному випадку в нас їх є багато ще. Навіть є такі, які є абсурдними, але вони діють, діють сьогодні. Тобто я би так сказав, що плаваючого курсу класичного у нас просто і близько немає.
Шановні радіослухачі, наша програма звучить в прямому ефірі. Наш телефон прямого зв'язку двісті тридцять п'ять вісімдесят шість вісімнадцять. Ще нагадую, ви можете дзвонити на наші мобільні телефони нуль дев'яносто сім сімсот десять чотири дев'ятки та нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять чотири дев'ятки. Повторюю, нуль дев'яносто сім сімсот десять чотири дев'ятки та нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять чотири дев'ятки. Пане Ростиславе, чи вплине черговий транш, який ми одержали від Міжнародного валютного фонду, на курс гривні?
Перше, я хочу сказати таке. З минулого року, майже рік, трошечки більше, так, країна прожила без чергового кредиту. Якщо говорити за цей період, напевно, курс гривні був найстабільніший. Тобто це говорить про що? Про те, що прив'язаності абсолютно сто відсотків до кредиту Міжнародного валютного фонду немає. Це перше. Яка зараз є ситуація з наданням цього кредиту? По-перше, кредит надається Міжнародним валютним фондом, виходячи з його статутних функцій, перш за все для стабілізації грошової валюти, скажімо, країни, далі для збалансування бюджетних процесів в країні і для макроекономічної стабілізації. Тобто, по суті, оці речі, вони все-таки весь час оговорюються. Якщо говорити про те, що зараз цей кредит наданий вчасно чи невчасно, я би сказав, що цей кредит наданий абсолютно вчасно. Тобто, дуже вчасно. По-перше, в осінній період входимо, тобто це зміна різних енергетичних програм, всього іншого. Але друге, це важливо. Якщо Міжнародний валютний фонд надає кредит, нам як учаснику цього фонду, то він визнає, що країна є кредитоспроможною, країна є платоспроможною. Це означає, що вже після тільки заяви про те, що кредит буде надано, вже через день почалися інші кроки інших суб'єктів міжнародних, які пропонують, знову ж таки, теж кредити, які пропонують допомогу, які пропонують різного роду програми і тому і інше. Тобто можна сказати таке, що цей кредит нам робить черговий такий прорив якраз для отримання різного роду фінансових ресурсів в різних формах, і як кредитів, і як допомоги. Тобто це є дуже важливо для нас. Тобто я би так сказав, це іміджовий кредит, який стверджує нас як кредитоспроможну країну.
А на вашу думку, ця оцінка економічної ситуації в Україні, які вона матиме наслідки подальші? Чи можливе, наприклад, подальше кредитування, так, України з боку Міжнародного валютного фонду?
Так. Ну, наступний транш мав би бути четвертий, один і три, один і сім, я не знаю, як там визначать, яка сума, ну, принаймні мільярд, можливо, буде. Але логіка яка? Все-таки визнають той факт, що в нас реформи почалися. Тобто хай вони йдуть дуже тяжко, вони дуже йдуть, відбуваються болісно, але реформи почалися. Я не буду зараз зосереджувати увагу людей на тому, що можуть критикувати як позитив, але початкові кроки йдуть. Більше того, я би так сказав, що в країні є певні такі ознаки, які свідчать про те, що ми можемо мати економічне зростання в наступному році. Це перше. Друге, вже навіть зараз бюджет, чи, скажімо так, проект бюджету, який сформований, вже вперше засвідчує, що в нас появляються ключові програми, які уряд хоче підтримати. Я поясню тут нюанс такий. Міжнародний валютний фонд завжди наполягав на чому? Треба скоротити соціальні виплати, допомоги і різного роду програми. Уряд що робить зараз? Він наступний рік планує підняти зарплати вчителям, лікарям. Тобто, якщо на тридцять відсотків йде планування про підйом доходів для вчителів, лікарів менше трошки, для військових теж частково, так? То це говорить про що? Про те, що все-таки наш уряд займає свою якусь позицію, яка відмінна від позиції Міжнародного валютного фонду. Тому що в них весь час звучить скоротити, скоротити, скоротити соціальні програми. Це завжди було. Але показує практика, що всі ті країни, які повністю використовували весь оцей м- інструментарій впливу, який надавав Міжнародний валютний фонд, вони закінчували, як правило, не дуже добре. Тобто в них економічні реформи не завершувалися. Тому в нас є абсолютно правильна політика, тому що я прихильник того, уряд має навіть допустити інфляцію, може більше трошки вісьми, хай буде дев'ять відсотків в річному вимірі інфляції, але треба все-таки надати можливість зростати споживанню, тому що внутрішній ринок треба розкручувати. Лише внутрішній ринок сьогодні може потягнути економіку, тому що в нас ринки Росії закрилися, необхідно дати тому класу, який хоче споживати, купувати, треба дати якусь міру зростання доходів. І я вважаю, що ця політика уряду, вона правильною зараз. Але вони зіграли добре, тобто з Міжнародним валютним фондом вони домовилися, десь їх послухали, десь не послухали, політику свою закладають, і от зараз бюджет, який приймається, він приймається в більшому розмірі, ніж спочатку думали, якраз виходячи з того, що Міжнародний валютний фонд дав десь ну, скажімо так, тили для дій для уряду, розумієте? Тобто це дуже добре. Тому що, ще раз кажу, за жовтень місяць ми отримаємо додатково мільярд, це буде найменша сума, яку ми отримали. Тому що додатково підуть програми, зараз є низка програм, які пропонуються безоплатні програми. Тобто ті програми, які буде контролювати не уряд України, а контролювати Німеччина, Франція, міжнародні організації. І ті фонди будуть працювати. Чому? Тому що Міжнародний валютний фонд показав, можемо. І вони почали працювати. Тобто уряд зараз отримає новий карт-бланш. І знову ж таки, але діє за своїм сценарієм. І я вважаю, що цей сценарій його, ну, не повністю, але правильний. Пожвавити споживання населення. Оце буде правильно. Це робив Китай, до речі. Треба це робити.
Таким чином, ми можемо, власне, розуміти, що транш, який ми отримали, ми можемо його визначати як предмет компромісу між урядом і ем ве еф, так?
Так, це завжди компроміс. Там без, без компромісу там просто не буває.
Завжди компроміс, так? Повертаючись, власне, ви згадали проект бюджету України на дві тисячі сімнадцятий рік. Які особливості?
Перша особливість все-таки в час війни ми маємо більш ніж на сто мільярдів більше доходів бюджету. Ні одна країна під час війни не мала зростання доходної частини. Це просто. Друга сторона ознакою є то, це те, що ми, незважаючи на таку скруту, ми додаємо ще порядка сімнадцять мільярдів додається на оборонну промисловість. Тобто це плюс. Дається тридцять відсотків додатково для вчителів, для педагогів. Додається трошки менше, але додається лікарям. Це в перший раз за всі роки п'ятсот мільйонів виділяється для українського кіно. Розумієте, ми взагалі не знали, що це таке. Тобто додавалися якісь кошти там, але це мізерні були. Тобто логіка яка? Зараз уряд розуміє, що потрібно все-таки стимулювати споживання населення. Будь-що. Споживання, вибачте, чи кіно, чи е, молока, чи м'яса, але споживання внутрішнє мусить бути. Тобто населення мусить мати доходи для активізації споживання. Це, я вважаю, абсолютно правильна позиція, тому що багато хто якраз за це критикував. Тобто бюджет все-таки, дехто критикує, каже, бюджет проїдання. А в мене виникає питання, а в якій країні бюджет є інвестиційний? От я хотів би подивитися ту країну, де сугубо інвестиції. Інвестиційна діяльність – це є прерогатива бізнесу. Уряд може стимулювати цей бізнес. Уряд може знижувати податки і може мати окремі інвестиційні програми. Ну, наприклад, оборонна промисловість, ну, та ж культура, де можна свого роду інвестицію, потім віддачу отримати. Але ми не можемо зараз дозволити собі розтринькувати гроші, які, в принципі, і так збираються дуже важко. Друга сторона, заявлено, податки збільшувати не будуть, бізнесу дано сигнал. Вкладайте. Сьогодні в Україні обсяг тіньових коштів, які є в бізнесу, ну, оцінки експертів різні. Дехто каже, в Україні гуляє від шістдесяти до сімдесяти мільярдів доларів.
Розумієте? Тобто, що таке один мільярд кредит ем ве еф? Це раз. А по-друге, це гроші, які можуть бути вкладені безпроблемно. І ще один момент. В попередні роки Україна мала дотації Нафтогазу України сто сімдесят до ста сімдесяти мільярдів гривень. В цьому півріччі Нафтогаз України отримав чистий прибуток двадцять п'ять мільярдів тільки в першому півріччі. Тобто до кінця року, враховуючи, що більше споживання буде, буде ще більше, тобто може бути, умовно кажучи, там п'ятдесят чи шістдесят мільярдів. Розумієте, що це робиться? Тобто за великим рахунком оці всі кошти, вони повинні піти в економіку. Це додаткові робочі місця. Але не може такого бути, що ті гроші просто появляться і десь щезнуть. Вони мусять їх в щось вкласти. І коли запитали Нафтогазу, ви готові вкласти такі гроші? Вони ні. Розумієте? Тобто в нас іде вже переважання пропозицій тих коштів над потребою в інвестиціях. Значить, це означає, що зараз треба відкривати можливості, вкладати, вкладати. В цьому році на двадцять відсотків більше добули газу. Розумієте? Тобто це означає, що всі готові вкладати. Значить, має бути певний суспільний договір, і не держава має дбати про бізнес, а бізнес має дбати про себе, про людей і про державу. От і все.
Які чинники детінізації економіки і чи спостерігаються сьогодні тенденції щодо детінізації економіки?
Перше, я би так сказав, що тінь і корупція – це близнюки-брати. То я би так сказав, що якщо не почнеться боротьба з корупцією, не буде детінізації. Тому що, в принципі, корупція базується на чому? Що можна щось дозволити, не дозволити, відкрити якесь фінансування, дозволити використовувати надра, дозволити, наприклад, якусь землю приватизувати і тому подібне. Тобто, за великим рахунком, корупція – це є така річ, яка виникає завдяки тому, що є попит на якісь незаконні дії. І дії виникають в сфері економіки часто. І от, власне, боротьба з корупцією – це перший поштовх до боротьби з тінню. Якщо буде протягом цього року гучні скандали, кілька скандалів серйозних по антикорупційних, скажімо, прийнятих рішеннях, я думаю, що до кінця року підуть зміни в тіні. Другий момент. Вже сьогодні зараз є індекси прораховані по детінізації, що свідчить про збільшення частки доходів, які виходять на світло. Друге, зменшено єдиний соціальний внесок. Суттєво зменшено, розумієте, це в історії європейських країн такого не бувало, щоб так настільки зменшили. Тобто тих двадцять два відсотки це дуже мало, порівняно з тим, що було колись. За великим рахунком є можливість. І третій момент, я би казав, треба швидко, негайно встановити мінімальну заробітну плату. Вона, до речі, буде зростати. Ну, не суттєво, але зростатиме в наступному році мінімальна зарплата. Чому? Тому що тоді бізнес не має права платити мало. І він не буде платити тисячу п'ятсот умовно по відомості, а дві тисячі в конверті. Він змушений буде платити ту мінімальну, яка буде встановлена. От поляків з першого січня дві тисячі злотих. От нам можна встановити, наприклад, дві тисячі. Все, і бізнес не має права. Тому він тоді відраховує і податки з того, і соціальний внесок, і пенсійний. Таким чином, це теж може стимулювати вихід з тіні заробітних плат, тих доходів, які не декларуються.
Пане Ростиславе, одягаємо навушники, у нас дзвінок. Добрий вечір, будь ласка, ваше питання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а скільки країн входить в цей Міжнародний валютний фонд, що дає кредити? Це перше запитання. Наступне, скільком країнам він дає кредити? В тому числі, чи дає Китаю? От, і хто дає США ці багатотрильйонні кредити? І останнє запитання, чи не виникає така ситуація, що є якесь змагання між банками, зокрема Світовим банком, тим Міжнародним валютним фондом, ще якимось, хто перший впхає комусь свої кошти?
На перше питання так скажу, щоб коротко дуже. Більше ста вісімдесяти країн є учасниками Міжнародного валютного фонду. Квота України більше півтора мільярда доларів. Ну там, правда, ес де ер, але це не будемо рахувати. Тобто в доларах. Наступне, якщо говорити про те, чи інші країни беруть, ну беруть ті країни, які висувають свою програму, наприклад, стабілізації там, валюти чи ще щось, вони можуть взяти кредит. Але один мільярд доларів це ні для США, ні для Китаю, це не є гроші, беруть. Але якщо говорити про те, що запозичує США, то хочу відразу сказати, що ми дуже погано розуміємо, що таке Сполучені Штати Америки. Вони можуть випустити облігації на суму, яка дорівнює трьом нашим річним бюджетам українським, розумієте? І ті облігації продати тому ж Китаю, продали на двісті мільярдів, розумієте? І все. І з певним строком погашення. Тобто Штати на сьогодні винні всім, абсолютно всім. Їхній державний борг зростає кожну хвилину, і ця цифра висить, розумієте, на офісах, і всі знають, що кожну хвилину зростає борг. Америка – це країна, яка заборгувала перед усіма людьми, які живуть на планеті. Ось такий в них принцип життя.
Пане Ростиславе, які джерела стимулювання внутрішнього ринку в Україні?
Е, ну, я так скажу, найпростіше банальне джерело – це дати людям доходи. Це найпростіше джерело. Друге джерело може бути це зниження окремих податків, які ми, до речі, трошки підняли, скажімо, ті ж акцизи. От, можна деякі податки знизити. Наприклад, скажімо, в деяких країнах є нульовий податок на харчі. Ну, наприклад, є десять видів харчів, на які нема пе де ве, і вони не підакцизні, скажімо так. Тобто таким чином можна. Але загалом все-таки основне і святе правило просте – це підвищення доходів, особливо бюджетників, тому що в всьому світі це є найменш захищена верства, тому що бізнес може собі створити щось. А бюджетник, він є бюджетник і все. Тому треба підтягуватися. До речі, сьогодні не в Сполучених Штатах найвища зарплата бюджетників, вчителів, зокрема. Так що теж треба мати на увазі. Це різні країни по-різному працюють, науковці.
Пане Ростиславе, одягаємо навушники, у нас черговий дзвінок. Добрий вечір, будь ласка, ваше питання.
Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, а в чиї кишені вони розподіляють то Міжнародний валютний фонд? Е, чи в які кишені вони йдуть? Бо чогось ми, Селяни і все, робочий клас, ми нічого то не, ну, не, ну, не відчуваємо, що полегшення йде. А то ж мільярд, розумієте?
Добре, я відповідаю вже вам. Справа в тому, що це дуже таке, ну, як би сказати, не навіть не болюче питання. Ні я, ні ви, ми того мільярда не побачимо, це по-перше. По-друге, йде на формування міжнародних резервів ен бе у. Тобто сьогодні ен бе у має порядка чотирнадцять мільярдів резервів, і, звичайно, що їх треба збільшувати. Нацбанк може виступати суб'єктом на міжнародному, господи, на валютному ринку, я вже спішу, щоб більше відповісти, може продавати частину валюти відповідним, скажімо, суб'єктам. Але ці гроші не підуть напряму комусь, щоб хтось міг просто їх роздерибанити. Тобто не треба цього боятися, тому що за великим рахунком мета Міжнародного валютного фонду полягає не тільки в тому, щоб надати, а щоб проконтролювати кожну копійку. Тому не треба цього боятися. Роздерибанити, як всі пишуть, ну це не так просто. Те, що Нацбанк зловживає, ну він просто дає, наприклад, в гривні комусь е- на рекапіталізацію чи іншу суму. Тут треба садити. А з цими коштами дуже переживати не треба. Нам вони не прийдуть, але і наверху вони їх дуже не вкрадуть.
Тобто ми можемо говорити про те, що Міжнародний валютний фонд використовує ефективні механізми контролю, так, за власними коштами.
Так, тобто на сьогоднішній день за такою невеликою сумою вони дуже легко контрольовують, а вони сидять постійно на моніторі.
У нас черговий дзвінок. Добрий вечір, будь ласка, ваше питання.
Добрий вечір. Дуже коротке питання.
Будь ласка.
Чи не раціонально замінити П Д В, який є дуже складним у адмініструванні, займає багато людей, які на то працюють, на податок з продажу?
Я відповідаю. По-перше, хочу сказати, ну це податок, який придумали в Європі, це перше. Друге, хочу сказати, що я з вами погоджуся, що це найстрашніший податок в Україні. Це саме корумпований, саме жахливий, саме невдячний податок. Тому що тут виникає саме проста схема. Людина пише, що вона експорт... не людина, фірма експортує за кордон, а реального експорту нема. І отримує компенсацію податкового кредиту, розумієте? Тобто фактично це повернення П Д В перетворилося в клондайк для бізнесу, особливо великого. Тому я погоджуюся, але є друга ситуація. Все абсолютно звести до електронних баз. До речі, з цього року це вводиться. Електронні бази, чітко фіксується, скільки чого експортували, ціна і тому подібне. Тобто має просто бути введений прозорий і чіткий механізм контролю. А взагалі я хочу сказати таке всім слухачам. Реформи полягають всі в обліку. Просто треба все облікувати. Починаючи від того, хто торгує на ринку, має бути касовий апарат. Як в поляків, в кожному е, в автобусі, який їде між містами, ніхто не знає, що таке автостанція. Касовий апарат водія. Все. Якщо він, борони Боже, якщо, борони Боже, він не надав квиток, то не, не страждає пасажир. А водія забирають ліцензію. От і все. Тобто поляки реформи провели через облік. Всьому. Абсолютно. Прозорий, чіткий облік. Вводимо облік, не буде проблем ні з П Д В, ні з акцизом, ні з чим. Сьогодні це є проблема.
На вашу думку, які інститути повинні, інститути виконавчої влади, Чи інші інститути повинні здійснювати цей облік?
Ну, я облік сказав не в тому сенсі, що хтось має приходити перевіряти. Я пояснив, саме просте, в автобусі стоїть касовий апарат, все. Тобто це має бути чітко прописано. З першого січня всі суб'єкти господарської, комерційної, фінансової діяльності зобов'язані всі операції проводити через електронні засоби обліку. І ніхто не має перевіряти. Все. А виявили не облік, ну вибачте, сто тисяч неоподаткованих і дружіть з законом. От і все. Тобто не треба перевіряючих. Треба ввести. Сьогодні Україна має не менше комп'ютерів, ніж Польща. А як використовує? Граються. Тому треба на роботі не гратися. А чиновники треба скоротити десь, ну, оцінка експертів п'ятдесят відсотків. Я вважаю сімдесят відсотків. Я дивився, як працює Польща. Я ходив спеціально, спостерігав податкову, ходив, дивився Міністерство освіти і можу одне сказати. десять відсотків від українського. Ніхто нікого не перевіряє, все електронне, все довіряється. Тобто це все можна зробити.
Ваша оцінка, власне, соціальних програм, які розглядаються в рамках проекту бюджету?
Я вже сказав, що, в принципі, навіть те, що уряд виділяє на українське кіно, це для мене особисто це було здивування. В умовах війни, такого конфлікту страшного, це здивування. Якщо говорити про те, що є інші програми не реалізовані, ну то я би так сказав, все охопити не можна. Але в умовах війни ми ремонтуємо дороги, ми виділяємо п'ятсот мільйонів гривень на кіно, у нас додається плюс тридцять освітянам, тобто я вважаю, що це є прогресивні кроки. Але, з другої сторони, треба пам'ятати, що якщо воно не буде підкріплене рухами, діями бізнесу, то ми тоді провалимося в прірву. Тобто треба підтримати все-таки рух бізнесу. А щоб був рух бізнесу, то я знову ж кажу, облік. І друге, я хочу сказати, що в нас перша оця осінь спостерігається поступове дистанціювання олігархів від влади потихеньку. Вони починають зайняті бути своїми фінансами. Вони всі зараз, вибачте, вовтузяться, сидять в міжнародних судах, вони зайняті проблемами. Тобто потихеньку в Україні йде процес деолігархізації. Хоч з мене будуть сміятися, але цей процес іде. Є індекси, які вже люди прорахували, вже це помітили, вже це побачили. Тобто цей процес іде. Тому я вважаю, що загалом можна говорити про те, що в нас в економіці відбуваються зрушення, яких ми просто не бачимо реально. Але вони йдуть. І більше того, я ще так скажу, якщо ми таки зробимо кроки позитивні, деякі ще до тих, які зробили, зокрема по суду буде з першого жовтня, там суттєві зміни підуть, і, скажімо, інший по фінансовому нагляду, по інших речах, то щодо тарифної політики, то я можу сказати одне, що зразу ж підуть донори. В всьому світі чекають, нам хочуть допомогти. Я не кажу тільки Донбас, тому що там кошти будуть виділені шалені, якщо це буде. Але я вважаю, що за кроками уряду послідує зразу ж донорська допомога Заходу. Вона буде шалена просто. Тобто це не те, що я байку таку розказую, я просто знаю, яка є ситуація. Сьогодні грантові програми, які є в Європі, вони чекають відкриття сюди сезону. Розумієте? Вони просто чекають, тому що вони на цьому заробляють теж. Вони заробляють на цьому.
Деолігархізація означає автоматичну демонополізацію.
Монополізація – це, по суті, зосередження в руках, наприклад, одної фірми якоїсь сфери, скажімо, ну, якщо дуже так по-простому говорити. А деолігархізація – це процес, коли, може, він буде монополістом, залишиться, але в нього немає такого зрощування з владою. Тому що олігархат – це все-таки зрощення з владою. І в них починаються свої проблеми, і таким чином вони не встигають відстежувати банально. Зараз це відбувається, можете політологів запитати, відбувається втрата можливості працювати з політиками, тому що вони дуже зайняті своїми проблемами. І оце на фоні того всього, плюс додається ще боротьба трошки з корупцією, десь переляки, і відшаровується. Тобто, по суті, олігархія – це є явище, яке виникає в умовах недосконалості політичної системи, і вони просто-напросто, використовуючи своє монопольне становище, прибирають до рук всю політику. В даному випадку відбувається потихеньку дистанціювання. Дуже слабе, але відбувається. Воно вже зараз помітне просто. Тобто це бачать експерти, міжнародні експерти, політологи. І моя така думка, що наступний рік це буде якраз от такий рік, коли олігархи потрошки почнуть відмовлятися від політичних процесів, будуть забирати гроші з політичних партій, можливо, появиться кілька партій. Я так думаю, дві-три партії нових появляться, які не будуть шукати грошей таких, як раніше, в олігархів. І плюс скандали, які виникають. Ви ж бачите, не тільки навколо Лещенка чи кого там. Розумієте, постійно. Тобто доберуться до всіх. До речі, журналістів львівських теж доберуться, які <laughs> депутати пішли, знаєте, бо вони мають по чотири квартири. І так само будуть скандали ще. Тому логіка яка? Деолігархізація – це все-таки є процес відшарування, відхід, відокремлення олігархів теперішніх, скажімо так, капіталістів, вибачте за таке слово, від впливу на політичну систему, на політичну владу в країні.
Пане Ростиславе, так важливим також питання стосовно селян, людей, які займаються фермерським господарством, є питання мораторію на продаж землі.
Так.
І в цьому контексті які кроки
Це перше. Перше, значить, перше з мораторієм, мораторій, я так думаю, що буде, я думаю, що його продовжать, тому що це питання національної взагалі безпеки.
спостерігаються зі сторони уряду?
Друге, в бюджеті передбачено в цьому році окремим рядком, чітко прописано підтримка малих і середніх селянських господарств, невеликих. Це сьогодні задекларовано. Тобто уряд ставить чітку дуже лінію підтримка малого аграрного бізнесу. І в частині самого ведення сільського господарства, і в частині переробки. Тобто заявлено, привселюдно, публічно і виведено окремі кошти для цього. Тобто на селі планується спочатку піднімати малий бізнес, тобто люди мають стати на ноги, а потім постане питання ринку землі. Тобто це абсолютно нормальний, це абсолютно європейський підхід, і моя думка така, що тут теж уряд чинить правильно абсолютно.
Шановні радіослухачі, програма «Про політику зблизька» наближається до завершення. Сьогодні гостем нашої студії був доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри банківської справи Львівського інституту Університету банківської справи Ростислав Слав'юк. Пане Ростиславе, дякую за участь у програмі.
Дякую.
Творча група Львівського радіо та я, ведучий Ігор Осадчук, прощаємось з вами. Почуємось в наступних ефірах.